Можемо працювати?
Так, представлення, будь ласка.
Так.
Маруняк Ірина Михайлівна, заступник міського голови житлово-комунальних питань.
Розкажіть, будь ласка, чи стартує сьогодні опалювальний сезон у Львові і чи були якісь проблеми?
7 листопада міський голова підписав розпорядження про те, щоб розпочати опалювальний сезон в закладах охорони здоров'я, освіти і культури. І ще з 7 числа ми почали подавати тепло в ці заклади соціальної сфери. Станом на сьогоднішній день в 255 цих закладів вже подано тепло. Залишилося подати тепло до 41 установи. Якщо ми говоримо про опалювальний сезон на загал, то з сьогоднішнього дня ми розпочали подачу тепла для інших сфер, і в тому числі для населення. З самого ранку запущено є ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2. Тепло подається в плановому режимі, якихось поривів на мережах у нас немає. Станом на зараз тепло подано до 70% будинків, але я хочу наголосити наступне, що тепло ми подали до будинків, але необхідно, щоб голови ОСББ, керівники управляючих компаній, комунальні і приватні, і крім того ЖБК, щоб це тепло взяли. Тобто, щоб вони відкрили засувку і тепло пішло до будинку. І з того моменту на лічильнику починається облік також оплати, в тому числі за теплову енергію. Тому дуже важливо, щоб якісно спрацювали ОСББ, ЖБК і управляючі компанії. З ними ми цю роботу проводили і станом на сьогоднішній день ми проводимо також інформаційну кампанію і також ведемо зріз, яка зараз ситуація по кожному будинку. Ми плануємо, що орієнтовно до кінця дня ми подамо тепло до 85% будинків в місті Львові. Цього року в 408 будинках Сихівського району ми запускаємо ІТП. Раніше ці ІТП працювали в плані подачі гарячої води, зараз вони будуть подавати також і теплоносій, і тепло. І тому це є спільний проект, який ми реалізуємо з Європейським банком реконструкції і розвитку. І цього року він є на завершенні, і тому це є ситуація дуже важлива. Чому? Тому що люди зможуть економити і кошти, і теплоносій орієнтовно 30%. Також, якщо говорити про теперішній опалювальний сезон, ми провели повну реконструкцію котельні на Кирила Мефодія 17. Вона повністю реконструйована і також вона зараз є запущена. Також цього року ми встановили теплові насоси на котельнях на Шевченка 42 і Зелена 111. Це є дуже важливо і крім того ми плануємо ще встановити теплові насоси на 4 наших котельнях. Це дає нам можливість економити газ, тому що тепла вода, гаряча вода подається без застосування газу. І відповідним чином ми маємо можливість за рік Маючи на отих котельнях, 6 котельнях теплові насоси, економити 2 мільйони метри кубічних газу, а це є 19 мільйонів гривень. Це є чималі кошти, і ми цю роботу будемо далі продовжувати, і ми далі будемо встановлювати теплові насоси для того, щоб економити газ. Що стосується проблемних питань, проблемою є розпломбування лічильників Львівгазом на котельнях і подачі тепла на будинки. На превеликий жаль, станом на сьогоднішній день цей процес іде трохи повільно. Минулого тижня в день розпломбовували по 3, по 4 тільки лічильники, і це дає змогу помало подавати тепло в будинки. З цього приводу в нас були також розмови з керівництвом Львівгазу, і сьогодні також ми мали відповідні такі невеличкі наради. Обіцяє Львівгаз, що цей процес пришвидшить. Але якщо говорити на загал, то на сьогоднішній день тільки до 24 котелень подано газ і розпломбовані є лічильники. А ще необхідно розпломбувати лічильники на 89 котельнях. Це є багато. І тому, якщо такими темпами буде йти Львівгаз, що 3-4 лічильники в день розпломбовувати, то теплоносій буде надходити до мешканців сповільнено. Тому в нас ведуться відповідно такі перемовини, щоб цей процес пришвидшити. Якщо є питання, я відповім на ваші питання.
Та розкажіть, наскільки місто готово до відімкнення електроенергії в аварійних випадках? Ви розумієте, про що будуть робити, в якому тоді режимі буде працювати ТЕС?
Якщо не буде електроенергії, то в нас є також порядок, як ми будемо працювати, і ми готові до цього. Станом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про теплоносій, то ми закупили і закупляємо дизель-генератори для того, щоб працювали і ТЕЦи, і котельні, і ЦТП. Якщо ми говоримо про водопостачання, то станом на сьогоднішній день також встановлені відповідні дизель-генератори, які надають воду по певних напрямках для міста Львова. І вже такі випадки були, що от 10-11 числа були пошкоджені підстанції, але вода у місто Львів подавалася, тому що було переключення, власне, на насосних підстанціях на дизель-генератори. Відповідним чином вода у місто подавалася. Тому ми готові до цього, що у випадку, якщо не буде електрики, все-таки ми будемо подавати і воду, і також теплоносій.
Щодо проєкту з литовцями про котельню за рахунок на біомасі, так? Розкажіть конкретніше, що це таке, коли це буде і скільки це буде коштувати? Ну, якщо є
У нас підписаний є меморандум стосовно співпраці з НАК «Нафтогазом». Пропрацьована вся юридична сфера, юридична сторона даного питання. І в зв'язку з тим, що зараз є воєнний стан, деякі процеси Потребують ще доопрацювання, і тому станом на зараз ми плануємо найближчим часом, що ми дане питання будемо вирішувати.
А як воно буде працювати? Розкажіть механізм, ну, хоч трішки, що привідкрити, що як це буде виглядати.
Ну, це є, ми плануємо встановити два котли потужністю 40 МВт, яка буде працювати, ці котли будуть працювати на біомасі
Будуть її де брати? Тут у нас на Львівщині, як це буде?
на Львівщині.
Коли це розпочнеться, коли це буде?
Я дала відповідь на питання стосовно того, що станом на сьогоднішній день дане питання пропрацьовано, але в зв'язку з воєнним станом ще необхідно деякі речі доопрацювати, і тоді цей проект буде запущений вже в життя.
Це за гроші литовців чи українців? Чи спільний проєкт?
Це є зараз, якщо цей проект буде реалізований, то він буде реалізовуватися у співпраці з НАК «Нафтогазом». І початково це буде фінансуватися НАК «Нафтогазом», але місто Львів через певний період часу буде віддавати ці кошти.
Скільки, яка йде мова про гроші, якщо є?
Зараз я не можу сказати.
У мене останнє питання уточнення. 80%, я сказала, населення отримують сьогодні. Ну, тобто подається подача тепла, це решта 20. Це мешканці яких районів? Багатоповерхівок, Сихів?
Це, власне, оці котельні, там, де необхідно розпломбувати лічильники і подати газ. І тоді мешканці отримують теплоносій.
Ще уточнення, якщо повернутися до тих установ 40, там дитсадочки, медичні установи, чому там не встигли подати опалення? Також причина, тому що
Також причина, тому що не розпломбовані є лічильники і, власне, газ не подається, і відповідним чином ми не можемо подати теплоносій. Тому ми провели ряд зустрічей, ряд нарад з керівництвом Львівгазу, з дирекцією Львівгазу. І я думаю, що все-таки це дасть свій результат, і з сьогоднішнього дня цей процес пришвидшиться. Я маю на це надію.
А 40 установ це що? Це садочки, школи, що це за установи?
Це є школи, це є садочки.
Добре. А чому раніше вони не розпломбували?
Представлення, будь ласка.
Доброго дня. Начальник Львівського відділення АТ «Львівгаз» Серман Павло Петрович.
Розкажіть, будь ласка, наскільки вдалося вже зекономити газу, оскільки опалювальний сезон розпочався значно пізніше, ніж минулого року, чи взагалі щось зекономили, так? І чи вистачить газу нам на цей опалювальний сезон, ну, до кінця року, так?
Чи вистачить газу, це питання є глобальне, воно залежить ще, крім того, від погодних умов. Але завдяки тим погоднім умовам, які склалися на сьогоднішній день в Україні, звичайно, що тут є суттєва економія газу. Тим більше, що опалювальний сезон в цьому році почався на місяць пізніше порівняно з попередніми роками. Такого ще не було. Тому економія буде значна.
Але у вас є ж прорахунки, так? Наскільки там Львівщина забезпечена газом?
Наскільки Львівщина забезпечена газом, у нас такої цифри нема. Цифра є в загальному в НАК «Нафтогаз України», який постачає газ, який вам може ті цифри назвати. Ми займаємося розподілом газу. Весь газ, який надійде в мережі Львівської області, ми відповідно доставимо до споживачів.
Розкажіть, будь ласка, що роблять ваші фахівці, щоб пришвидшити розпломбування цих котелень наразі?
Чому досі вони не розпломбовані? Ну, садочки залишаються деякі без тепла.
Значить, дивіться, розпломбування газової мережі, тобто включення подачі газу до об'єктів опалення, є не тільки якби Львівтеплоенерго, залізничне теплоенерго, а є взагалі в нас вся Львівська область, в даній ситуації місто Львів.
І
Якщо взяти бюджетну сферу, то у нас по бюджетній сфері є більше, порядка 600 точок, які треба було включати перед початком опалювального сезону. На сьогоднішній день у нас ще лишається по бюджетній сфері 330 точок, які треба включити. Кожен день наші працівники включають по 30-40 об'єктів. Тобто це процес, звичайно, що він тривалий, трудоміський, тому, відповідно, займає багато часу.
чому досі цього не зробили?
Ми зробили це в міру того, наскільки ми можемо зробити роботи в один день. Ми в день робимо 30-40 включень в день. Я вам назвав цифру, що по бюджетних установах є тільки порядка 600 точок. Як тільки опалювальний сезон почався, ми зразу розпочали цю роботу.
Вам бракує працівників, щоб це зробити швидше?
І працівників бракує також. Тому трохи цей процес затягується, але ми найкоротші терміни, звичайно, його зробимо. Крім того, ми включаємо як котельні Львів теплоенерго і залізничного, ми включаємо ще об'єкти, які мають окремі договори. Тобто це є лікарні, садочки, школи, які, відповідно, мають з нами заключені окремі договори, відповідно, у нас з ними інші якби розрахунки. Львів теплоенерго, залізничне теплоенерго, у нас є, скажімо, централізований договір, по якому вони розраховуються за розподіл газу, і, відповідно, ми їх централізовано включаємо. Наша позиція така, що в першу чергу треба було включити це лікарні, військові частини, садочки, далі школи, далі соціальна сфера, потім населення. Для того, щоб найбільш потребуючим верствам населення і, відповідно, соціальній сфері, в першу чергу ми включаємо. Ця робота виконується щоденно, задіяна тут велика кількість людей, ми працюємо там зранку і до пізньої ночі, тобто робота триває.
А розкажіть, будь ласка, в яких районах на сьогоднішній день ще не запустили котельні?
Ми не працюємо конкретно по якомусь району, ми працюємо по всіх районах. Тобто, де є в тих районах більше садочків, школ, лікарень, ті швидше включаються. Там, де є менша та кількість, там, наприклад, в Личаківському районі буде включатися там 10 котелень, в Галицькому 2, в Залізничному 3. На наступний день буде навпаки. Тобто цей процес не є там чітко розділений по районах. Наша задача включити газ до всіх споживачів міста Львова.
Є якийсь термін, ось коли 100% буде в будь-якому садочку Львова чи медичному закладі буде опалення?
Освіти, думаю, що за день, 2 дні це максимум ми закінчимо, решта всі котельні постараємося до кінця тижня повністю все включити.